Шановні професори, пані та панове, перш за все дякую за запрошення. Це велика честь бути тут, у всесвітньо відомій Сорбонні, в оточенні одних з найяскравіших умів світу. Пане президенте, дорогий Еммануель, ви одного разу сказали, що перед тим, як стати університетом, Сорбонна була ідеєю наукової досконалості, співпраці і, якщо дозволите додати, можливості. І жодна історія не втілює це краще, ніж історія Марії Саломеї Склодовської Кюрі, більш відомої як Марія Кюрі. У її рідній Польщі тоді під російською окупацією жінкам було заборонено навчатися в університетах. Тож вона та її молодша сестра відвідували підпільні чи ті нічні школи, мріючи про свободу знань. І це було наприкінці 19 століття. Її шлях, як ми всі знаємо, зрештою привів її до Сорбонни. Тут їй дозволили навчатися і займатися дослідженнями. Вона, врешті-решт, революціонізувала медицину та фізику. Марія Склодовська-Кюрі стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, першою людиною, яка отримала Нобелівську премію двічі і єдиною людиною, яка отримала Нобелівську премію в двох різних галузях. Її відкриття та робота з радіацією врятували мільйони життів. Я починаю з цієї історії не лише тому, що ми тут, у Сорбонні, або навіть тому, що це показує, як наукова досконалість може змінити хід долі, але тому, що це також історія про свободу, свободу вчитися та винаходити. Це історія про відкритість. Відкритість для перетворення ідей на революційні відкриття. І це історія про співпрацю без кордонів. І саме цього зараз потребує Європа та світ. Зараз потребує, як ніколи раніше, тому що я переконаний, що наука залишається паливом прогресу та зростання для наших суспільств. Без ідей та проривів, що походять від наукових досліджень, прогрес рано чи пізно зупиняється. І, на жаль, я думаю, що те, що ви обговорювали тут сьогодні, ми бачимо сьогодні, що роль науки в сучасному світі ставиться під сумнів. Інвестиції у фундаментальні, вільні та відкриті дослідження ставляться під сумнів. Яка величезна помилка!
Я вірю, що наука тримає ключ до нашого майбутнього тут, у Європі. Без неї ми просто не можемо вирішити сьогоднішні глобальні виклики. Від здоров'я до нових технологій, від клімату до океанів, щоб назвати лише кілька. І коли я дивлюся навколо в цій залі і на всіх молодих людей тут, я знаю, що ми далеко від вичерпання нових ідей, яскравих умів. Факт є і правда є, ви молоді, так? Не недооцінюйте це. Яскраві молоді уми. Факт є, ми лише злегка торкнулися поверхні. Знання, яке наука може нам запропонувати. Тож більше, ніж будь-коли, ми повинні відстоювати науку. Наука, яка є універсальною, спільною для всього людства. Наука, яка об'єднує, тому що прагнення до знань і бажання зрозуміти, як все працює, є цінностями, які об'єднують нас як людей. Як це сталося сьогодні? Ми всі можемо погодитися, що наука не має паспорта, не має статі, не має етнічної приналежності, не має політичної партії. І як така вона відіграє важливу роль у з'єднанні людей і створенні спільного майбутнього в сьогоднішньому розділеному світі. Ми віримо, що різноманітність є активом людства і життєвою силою науки. Це один з найцінніших глобальних активів, і його потрібно захищати. І саме тому я тут сьогодні, щоб сказати, що Європа завжди обиратиме науку, і що Європа завжди буде аргументувати за те, щоб вчені світу обирали Європу. Наукові зусилля глибоко вкорінені в історії Європи від Піфагора до Аристотеля в стародавній Греції, до Галілея і Коперника в епоху Відродження, від Коха до Пастера в пізніші століття. Найстаріший університет у Європі був заснований у Болоньї, де навчання почалося ще в 1088 році. І Європа була домівкою наукової революції, яка стала однією з найважливіших трансформацій в історії людства завдяки проривам у математиці, астрономії, біології та багатьох інших галузях. Ця традиція живе і сьогодні.
Європа вже має другий за величиною науковий внесок у світі. Вона є домівкою для понад 2 мільйонів дослідників, що становить чверть від загальної кількості у світі. Ми лідируємо в зелених технологіях, охороні здоров'я, економіці, бізнесі та соціальних науках. Ми відзначаємося в галузях наукових досліджень і технологій, які є ключовими для нашого майбутнього. Від аерокосмічної галузі до робототехніки, від автомобільної промисловості до інженерії, від біотехнологій до фармацевтики, щоб назвати лише кілька. І ми маємо величезну кількість природних переваг, які допомагають нам виділятися. Перша з них, і це було згадано в резюме, стійкі та стабільні інвестиції з боку Європейського Союзу та його держав-членів. Європа керує найбільшою у світі міжнародною дослідницькою програмою Horizon Europe. Вона має фінансову потужність у 93 мільярди євро. За останні 40 років Європейський Союз фінансував 33 лауреатів Нобелівської премії. Підтримка Європи зробила можливими прориви в секвенуванні геному та вакцинах на основі МРНК. Це стимулювало розвиток передових мікрочіпів і навіть призвело до першого зображення чорної діри. Ці та багато інших прикладів показують те, що ми всі знаємо, що віддача від інвестицій у науку є неперевершеною. Ми маємо дослідницьку інфраструктуру світового класу, від фізики частинок до молекулярної біології, від дослідження космосу до ядерного синтезу. Це допомагає зробити Європу лідером у фундаментальних дослідженнях. Ми маємо провідну у світі інфраструктуру суперкомп'ютерів, знамениту Європу, і ми масово інвестуємо в дослідження штучного інтелекту, квантових технологій та цифрових технологій. Нарешті, і найважливіше, ми також маємо горду традицію відкритої та колаборативної науки. Ми підтримуємо принципи відкритої науки, відкритої освіти і дійсно обміну даними на умовах, які ви щойно обговорили. Ви згадали Європейську дослідницьку раду. Вона керується не політиками, а вченими для вчених. Наша програма Horizon Europe є магнітом для глобальної співпраці. Від Великобританії до Швейцарії, від Канади до Південної Кореї все більше країн хочуть приєднатися до неї.
Ми бачимо, як вчені з усього світу співпрацюють тут, у Європі. Візьмемо, наприклад, ЦЕРН. Заснований 70 років тому для проведення передових досліджень, які жодна окрема країна ніколи не змогла б здійснити. Сьогодні це провідна у світі лабораторія з фізики високих енергій та пов'язаних технологій. Дослідження з понад 100 національностей працюють разом на благо людства. Ось як повинна працювати наука. І саме тому наукова свобода та співпраця завжди повинні бути в центрі наших інституцій і в центрі нашої інфраструктури. Пані та панове, Європа має все необхідне, щоб наука процвітала. У нас є стабільні та постійні інвестиції, у нас є інфраструктура, у нас є відданість відкритим і спільним дослідженням, і у нас є соціальна ринкова економіка, яка забезпечує доступ до хороших шкіл, якісної освіти та охорони здоров'я для всіх. Але водночас ми також повинні працювати над нашими недоліками. Ми знаємо, що дослідники все ще стикаються з надмірною або занадто складною бюрократією тут, у Європі, порівняно з деякими іншими частинами світу. Ми знаємо, що шлях від фундаментальних досліджень до бізнесу і на ринок не є простим і недостатньо швидким. Тут, у Європі, ми знаємо, що нам потрібно запропонувати найкраще довгострокову перспективу. І ми готові вирішувати це безпосередньо. Ми хочемо, щоб Європа продовжувала бути на передовій фундаментальних досліджень. Ми хочемо, щоб Європа була лідером у пріоритетних технологіях, від штучного інтелекту до квантових технологій, від космосу, напівпровідників і мікроелектроніки до цифрового здоров'я, геноміки та біотехнологій. Ми хочемо, щоб вчені, дослідники, академіки та висококваліфіковані працівники обирали. І саме тому сьогодні я представляю перші елементи нашої ініціативи «Обери Європу». Перший пріоритет – забезпечити, щоб наука в Європі залишалася відкритою і вільною. Це наша візитна картка. Ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати це. Зараз, як ніколи раніше, Ми хочемо зміцнити вільний рух знань і даних по всій Європі, так само, як ми робимо це для товарів, талантів і капіталу на нашому єдиному ринку. І ми хочемо закріпити свободу наукових досліджень у законі, в новому акті про Європейську дослідницьку зону. Тому що загрози зростають по всьому світу, і Європа не буде йти на компроміс зі своїми принципами. Європа повинна залишатися домом для вільних академічних і наукових цінностей. Другий елемент «Обери Європу» – це фінансування. Наука – це інвестиція, і нам потрібно запропонувати правильні стимули. Ось чому я можу оголосити, що ми запропонуємо новий пакет у розмірі 500 мільйонів євро на 2025-2027 роки, щоб зробити Європу магнітом для дослідників. Це допоможе підтримати найкращих і найяскравіших дослідників і науковців з Європи та всього світу. Ми прагнемо створити новий семирічний супергрант під егідою Європейської дослідницької ради, щоб допомогти запропонувати довгострокову перспективу для найкращих. Через Європейську дослідницьку раду ІРС ми вже підтримуємо дослідників, які переїжджають до Європи додатковими коштами понад їхній грант. Ми зараз подвоюємо суму, яку вони можуть отримати цього року, і я хочу продовжити цю підтримку на 2026 і 2027 роки. І водночас ми також повинні зосередитися на наступному поколінні. Ось чому ми також збільшуємо підтримку молодим науковцям через наш пілотний проект «Обери Європу» під егідою Марії Склодовської-Кюрі. Ті, хто обирає Європу, отримають вигоду від вищих виплат, довших контрактів. Ми розширимо цю підтримку протягом наступних 2 років з цільовими стимулами в передових галузях, таких як штучний інтелект. На середню та довгострокову перспективу разом з нашими державами-членами ми хочемо досягти цілі в 3% ВВП для інвестицій у дослідження та розвиток до 2030 року. Ми повинні це зробити. І ми висунемо амбітні пропозиції щодо фінансування досліджень та інновацій у наступному довгостроковому бюджеті. Тому що ми знаємо, що інвестиції в науку є найкращими інвестиціями в наше майбутнє.
Третя частина «Обери Європу» – це необхідність прискорити шлях від проривної науки до трансформаційних інновацій та бізнес-можливостей. Ось чому ми запропонуємо перший в історії європейський акт про інновації та стратегію для стартапів і масштабування, щоб усунути регуляторні та інші бар'єри і полегшити доступ до венчурного капіталу для інноваційних європейських стартапів та інноваційних європейських масштабованих компаній. І нарешті, ми повинні зробити приїзд до Європи для досліджень легшим і привабливішим. Ми краще зв'яжемо дослідників з науково-дослідними установами. Ми прискоримо процес прогресу щодо в'їзду та перебування в Європі. У нас вже є відмінна платформа, яка зв'язує дослідників у всьому світі з тисячами робочих місць у Європі, а також надаючи підтримку в отриманні віз і кар'єрні консультації. Але тепер ми хочемо підтримати державні та приватні установи, щоб краще зв'язати їх з висококваліфікованими працівниками та дослідниками, а також прискорити і спростити в'їзд для провідних дослідників. Тому що залучення найкращих з усього світу означає виявлення найкращого в Європі. Отже, пані та панове, Європа зробила свій вибір. Ми обираємо почати нову епоху винахідливості та кмітливості. Ми обираємо поставити дослідження та інновації, науку і технології в центр нашої економіки. Ми обираємо бути континентом, де університети є опорами наших суспільств і нашого способу життя. Ми обираємо бути континентом, де інновації служать людству, де світові таланти вітаються, тому що, як показує і доводить історія Сорбонни та наших відмінних університетів, прогрес процвітає на свободі, відкритості та співпраці. Отже, кожному досліднику вдома чи за кордоном, кожній дівчинці чи хлопчику, які мріють про життя в науці, як колись Марія Склодовська-Кюрі, наше послання дуже чітке. Обирайте науку, обирайте Європу. Дуже дякую.